Саміт Веймарського трикутника відбувся у Берліні. Там зустрілися лідери Німеччини, Франції та Польщі. Підтримка України була головною темою перемовин. До чого домовилися європейські лідери? Чому Еммануель Макрон приїхав до Берліна на кілька годин раніше за Дональда Туска? І чим вдалося їм продемонструвати єдність? Тетяна Логунова розкаже.
На ганку відомства канцлера Німеччини усмішки та дружні обійми. Олаф Шольц та Еммануель Макрон вітаються так, наче між ними і не пробігала чорна кішка. І не було обміну звинуваченнями у недостатній допомозі Україні, натяків на боягузтво і публічних суперечок щодо можливої відправки в Україну іноземних військ. Попри доволі прохолодні стосунки, лідери двох найвпливовіших країн Євросоюзу демонструють єдність та солідарність. До Берліна Еммануель Макрон приїхав на саміт Веймарського трикутника, так називається дипломатичний формат співпраці між Німеччиною, Францією та Польщею. І використав цю нагоду, щоб поговорити із Шольцем віч-на-віч. До відомства федерального канцлера Макрон прибув на кілька годин раніше гостя із Польщі, щоб перед тристоронніми переговорами провести двосторонні. А вже потім до президента Макрона та канцлера Шольца приєднався і прем'єр Туск. Зустріч лідерів Веймарського трикутника тривала кілька годин. Журналістів одразу попередили, традиційної прес-конференції не буде. Питання не передбачені, але короткі заяви лідери зроблять.
Ein glasklares Signal geht aber auch in Richtung Moskau.
Ми надсилаємо чіткий сигнал у Москву. Російський президент повинен знати, ми не припинимо підтримку України.
Der russische Präsident soll wissen, wir werden in unserer Unterstützung der Ukraine nicht nachlassen.
Ми на боці України, єдині та рішучі.
Той факт, що ми троє маємо однакове бачення ситуації в Україні, сповнені рішучості ніколи не дозволити Росії перемогти та готові підтримувати народ України до кінця війни.
Et le fait que nous soyons en ce jour tous les trois unis, déterminés, avec la même lucidité sur la situation en Ukraine et résolus à ne jamais laisser gagner la Russie et à soutenir le peuple ukrainien jusqu'au bout, est une force pour nous.
Це сила для нас, нашої безпеки та нашої Європи.
Лідери домовилися наростити виробництво озброєнь та закуповувати більше зброї для Зе Ес У на світових ринках, у тім числі і за російські гроші.
Wir werden Windfall Profits aus russischen Vermögenswerten, die in Europa eingefroren sind, nutzen, um den Kauf von Waffen für die Ukraine finanziell zu unterstützen.
Ми використаємо надприбутки від російських активів, які заморожені в Європі, щоб допомогти фінансувати придбання зброї для України.
У Берліні європейським лідерам вдалося продемонструвати єдність, багато в чому через відсутність питань, наприклад, про ті самі Тауруси та різні позиції щодо іноземних військ в Україні. Наскільки ця єдність стійка, покаже саміт лідерів Є С в Брюсселі, який відбудеться вже наступного тижня. Там у журналістів точно буде нагода їх поставити. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», Єдині новини.